А ви кверіте, з вами Xellos. Знімаючи серіал проходження по гільдії три, по гілці ремісника, я виявив певні тенденції по фінансовим звітам, скажімо так, по статистиці. І знайшов певний дисбаланс, яким хочу з вами поділитись. І заодно, скажімо так, склавши примітивний рейтинг виробничих підприємств. Я не формував повний рейтинг, формуючи всіх там по порядочку, ні. Це більше така спонтанна у мене ідея, бо я монтував стрім і побачив, що якраз у мене доволі там багато статистичного матеріалу. Тобто тут в переміжку мої коментарі і саме момент зйомки зі стріму. Рейтинг я формував на основі ефективності вкладеного капіталу, тобто максимальний прибуток при мінімальних вкладеннях. Більша частина підприємств підлягає загальному, скажімо так, рейтингу, вони плюс-мінус схожі по витратам прибуткам, більше вони залежать уже від рівня конкуренції, від специфіки на регіоні, плюс це щоденна статистика, тут іноді бувають товари, які не продались в перший день, вони допродаються в інший. І навпаки, чи складські припаси, які, наприклад, за один день набрались складських припасів повний склад, на інший, на інший день просто це все виробляється, менше закупається, і там плюс-мінус коливання йде прибуток та витрат. А от топ два рейтингу, який я вам сьогодні продемонструю, я виділив для вас саме такі топчикові підприємства, які забезпечують стабільний прибуток. Уточню, це у мене єдине одне проходження за ремісника, і я базуюсь лише по ньому. Але, скажімо так, на декількох підприємствах ця статистика повторюється. Тож, нагадую про лайки, коментарі і підписочки, які мене сильно мотивують, можливість натиснути дзвіночок для отримання повідомлень про мої нові відео. І запрошую до перегляду. Так, і що у нас тут по статистиці? Сенсі. А, це гончарна майстерня. Виручка гончарної майстерні за день склала... Це не точно у вас все нормально. шістдесят замків на продаж, шістдесят глечиків, шістдесят, шістдесят, шістдесят. Ем... Уточню з приводу гончарної майстерні, я її побудував або вранці цього дня, або напередодні, і, можливо, вона не набрала повного обороту. Але дивно, що в лавці повні стаки товару, який мав бути продаватись.
Тобто перевізники не, не вивозять, я повідміняв, воно мало якось продаватись, а там всюди по шістдесят було. Тобто в селі, в районі, там, де не, куп... не було конкуренції по гончарній майстерні, просто його не купували. Я ще не, не зрозумів, бо я її поставив для тестування вже там під кінець гри. Ну, побачимо, але наразі так. А висока е, сума е, витрат може бути сформована тим, що там перший день функціонування, там, можливо, покращення якісь були, плюс закупівлі сировини для складу. Ем, а в смысле у вас нічого не покупають? М-м- Що за бред? Гончарна майстерня стоїть, і у неї просто типу, забита лавка. І причому про продаж того, що виробляє, взагалі заборонено. І вона за день наторгувала дві тисячі вісімсот, і ще розходи за день п'ять тисяч сто. Ну, я то можу вам спробувати ціни знизити. І уточню, в цьому районі не було взагалі гончарної лавки як конкуренції. Бред. Бред, бред, бред. А, так. Тепер мене цікавить, тепер мене цікавить. І ось для, для прикладу партяжне здання. сорок дві тисячі прибуток, але витрат на сімнадцять тисяч. Типу, да, вон весь склад продано. Купу всього виробляє, все розкупають. Ну, це і ще по високим цінам розкупають. Тобто, уточню, по, по доволі високим цінам розкупають. І в складі нічого немає. А коефіцієнт прибутку, типу, лише менше, менше, менше п'ятдесяти. Типу, якщо сто відсотків сімнадцять тисяч, двісті двадцять — двісті тридцять відсотків. Ну, типу, на, на один раз більше, на один і два рази більше, ніж витрачаю. На... Там витрати тисяча і прибуток тридцять тисяч.
Так, звідси я трохи якийсь там метал можу забирати чи ще щось. Ну, вон знову сорок тисяч прибуток, а вісімнадцять тисяч витрати. Типу, це міська будівля. І це ще нормальний у нас торговий день вийшов. Так, шістнадцять тисяч прибуток, тридцять п'ять тисяч витрати. Ну, типу, плюс-мінус воно йде там каменоломня, потім столярня майстерня. п'ятнадцять тисяч витрати, одинадцять тисяч прибуток. Ну, тут там щось на склад он виробилось. До речі, з якої радості ви продаєте дубові дошки? Типу, вам робити нічого. А потім вам дуба не вистачає, да? Так, а торгових ячеїк то нам то вистачає. Можна тут ще розширити. Ну, я тут, здається, не, не продаю он. Повозка. Тоді ясно, тоді в мене просто повозки складуються. Я їх не продаю. Тоді ясно, чого збитки. Тут нормально, вісім тисяч чотириста вклали, але двадцять шість тисяч прибуток. Типу, портній сорок тисяч. Ну, воно доволі ще ж сильно все з конкуренцією там рахується, залежить. Бачите, тут ще одного робітника. Один робітник загинув, і я не, не додав сюди. Так, приблизно аналітику, он, давайте ще одну столярню глянемо. І у нас тут ще соснових дошок не вистачає. Нам їх везуть. Інформація. Ну, це, мабуть, єдине. Ну, тут, типу, баланс розходів, він е, оптимізується за рахунок того, що щось зі складу возиться. І тут же ж, типу, якщо, наприклад, на початок дня у тебе був склад забитий і щось не купувалось, а товарів вироблених вже доволі багато було, то вони просто будуть допродуватись. Бачите, ми, типу, всю лавку спродали.
І тут я повозки не продаю. Та який я жадний. Ні тележок, ні повозок не продаю. М-м- ну, давай трохи їх виставляти на продаж. Бо мені іноді дешевше по перевізникам, типу, по місцю зайти в магазин придбати, ніж бігти так через всю карту. Так, з аналітикою трохи ми розібрались. Пробіглись, це чисто я йду по гілці, по гілці виробництва ремісника. І все у мене по ремеслу зроблено. А, і ще давайте глянемо майстерню лачуга мастерового. Тут я, на жаль, багато ту нормально, теж дві тисячі триста прибуток, ой, витрати і тринадцять тисяч прибуток. Це просто божественно, це, це шикарно, я би сказав так. Торгові, ефективність, задоволення клієнтів, да. Нам торгових більше не треба, бо у нас рукоятки і злитки відвозяться. До лачуги майстрового хочу додати те, що частину ресурсів, які вони виробляють, я вивожу. Тобто там гвіздки, залізо вивозиться на кузню. Тобто частина там ще не, не допродаються, і також рукоятки для мечів, здається. Да. Вони виводяться, вивозяться на кузню, тобто вони тут не, не зараховуються як продаж. Тобто тут, тут би було б іще більше продано. Так же само, як в лачугах мідника в мене дошки вивозяться на столярні цеха. Так само і тут. І, на мій погляд, я би відніс до топ два лачугу майстрового саме по ефективності на вкладений капітал. За день ти вкладаєш дві-три тисячі. Ну, це ж з урахуванням того, що вона вже давно працює. Там уже склад трохи підзабитий, і так, і ще момент, орендований рудник, з якого в мене один, один мінімум перевізник возить руду сюди на лачугу майстрового. Тобто, скоріше, ця руда не входить в витрати, але все рівно я не думаю, що це було б настільки критично. Тобто там десять тисяч витрат не було. І отримати на дві-три тисячі витрат, хай навіть чотири-тринадцять тисяч прибутку, це, скажімо так, в три-чотири рази більше, ніж ти вкладаєш за день. І в міських підприємствах нема таких коефіцієнтів. Типу там в два рази більше, в два з половиною рази більше і все. Тобто в міських підприємствах, наприклад, там на сорок тисяч вони, вони продали, і п'ятнадцять-двадцять тисяч у них ідуть витрати, ну хоча б дванадцять. Тому хай вона не примітна, але я вважаю, що саме в рейтингу ремісників, ну, ремісничої гілки я б її відніс в топ два. Ну, а там можете в коментарях додати вашу думку. Ну, а зараз я хочу вам продемонструвати саму таку імбулечку, яка є, мабуть, якимось багом чи читерством. Я не знаю, чим вони мають торгувати, якими забороненими речовинами, щоб отримувати такі надприбутки на витрати. Ви просто уявіть, в тридцять разів більше прибуток, ніж ви, ніж ви вклали в день. Просто уявіть це. А, так, у мене орендовані ресурсні бази, які там перевізники автоматично возять туди трохи сировини, але це не настільки критично. Тобто, наприклад, один будиночок, який автономно сам все купляє, йому нічого автоматично не привозять, ну, витрата тисяча, півтори і прибуток вісімнадцять тисяч. Мать вашу, вісімнадцять тисяч. Це, це, ну, взагалі, і цей, цей будинок стоїть, він в селі стоїть. Я, <laughs> як він так може? Ну що ж, настав час представити вашому погляду топ один економічну будівлю в гілці ремісництва, а можливо і в цілому з усіх економічних будівель в гільдії. І як ви думаєте, що це може бути? І так, ви праві. Це будівля, на яку б ніхто не міг би подумати. Це лачуга мідника. Економічна будівля першого рівня, яка потребує мінімальних вкладень і не прив'язана до жодних титулів. І дозволяє вам заробляти саме чистого прибутку на мінімальні вкладення більше, ніж будь-які міські підприємства, які потребують високих титулів, чинів та великих вкладень. Ну, за, за, зашибісь, ну, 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 будиночок мідника, тридцять дві тисячі прибуток і дев'ятсот шістдесят витрат. А, он він заставлений, все у нас викупають. В сенсі, а де інший перевізник? Найняти перевізника. Походу, наш перевізник загинув, чи що з ним трапилось. Тобто і різниця от вам просто, просто на лице, так би мовити. М-м- Ну, це просто щось <laughs> не, не, нелегальне. Ай.
О, до речі, момент, там заліза у нас пере, переізбиток, а тут заліза взагалі немає. І знову вон, наступний, наступний будинок мідника. двадцять тисяч. двадцять, мать вашу, тисяч. У нас тут іще одна лачуга мідника. І знову дивимось на статистику. О, ну, ну все рівно, розходи шістсот сімдесят п'ять і сімнадцять тисяч прибуток. І причому, що в цю вони типу, їздять, купляють. Тобто не, не їм автоматично там з лісопильні та копальні нам привозиться, а тут їздять, копають. Це, це за день, це просто, ну, ну ви зрозуміли. У мене міські будиночки, вони стільки не заробляють. І який ми можемо зробити висновок? По-перше, якщо ми зробимо ціни трохи вищі, ніж середня ринкова, то купують, купують, все рівно купують, хоч не задоволені, вертять мордою, ну купують. Ви втрачаєте там популярність в районі, але в принципі це компенсується доволі так золотом. А по-друге, а по-друге, ми бачимо, що лачуга мідника є якимось просто шаленим безумовним лідером, який отримує надприбутки. Я не знаю, що вони кладуть там в ті горшки, які вони продають. Чи факели для кальянів, можливо. Щодо нашого топу рейтингу ремісницьких підприємств, можемо сформувати так. Найостанніше місце – це гончарна майстерня. Скажімо так, по-перше, як ви бачите, там нічого не купують. По-друге, вона просто не виробляє сировини ресурсної бази для якихось інших підприємств. Тобто, наприклад, злитки металів вони не роблять, там тканини для переробки вони не роблять. Там якісь вже фінішні продукти, але які нафіг нікому не треба. А далі третє місце я би відніс всі міські підприємства, гілки ремісництва. Так, у них там в когось більше купують, в когось менше. Але якщо взяти їхню глобальну статистику за весь період існування підприємства, ми побачимо приблизно коефіцієнт в два рази більше. Тобто на двісті тисяч витрат ми отримуємо чотириста тисяч прибутку. І, скажімо так, різниця є, але вона вже залежить там від конкуренції, від кількості підприємств такого типу, від попиту на них, від того, наскільки там якісно підвозиться сировина, встигається все підвозитись, чи ви торгуєте через перевізників, чи ви торгуєте тільки з лавки. Тобто, але суттєвої різниці там я не бачу.
До топ два серед ремісницьких підприємств я віднесу лачугу майстрового. Скажімо так, при витратах там в дві-три тисячі вона показує свої прибутки там вісім, десять, дванадцять тисяч. А в цьому відео у мене там з-, трохи підвозять руду з шахти, тобто це витрати не враховуються, але плюс-мінус це сильно не вплине на статистику. Ну і безумовний лідер нашого рейтингу, якого ви вже самі побачили, це лавка мідника. Можливо, можливо, це одне із топових підприємств з, з усіх економічних будівель в грі гільдія три, а не тільки в гілці ремісників. Уточнюю, це патч гільдії один крапка нуль крапка сім.
Я щойно помітив, що рейтинг затягнувся вже до двадцяти хвилин, тож будемо завершувати.
Дякую вам за увагу. Передаю вітаннячко в майбутнє. Якщо вам сподобався даний формат, підтримайте, будь ласка, лайком, коментарем, репостиком, підписочкою. Да. Також в коментарях ви можете висловлювати свою думку, коментарі, що вважаєте, можливо, знаєте щось краще чи чимось доповнити. Для мене такий формат оглядів, рейтингів, гайдів трохи новенький і не дуже зручний. Мені складно оцінити, наскільки це відео зможе комусь сподобатись, але як аналітика, я думаю, комусь знадобиться точно. А якщо хтось захоче підтримати мій канал, це можна зробити за посиланням в шапці профілю на MONO банка чи DONATELLO. Гарного вам дня і до зустрічі в наступних відео!